Впродовж вихідних у Житомирі дороги засипало снігом. Комунальники почали працювати дванадцятого січня, відразу як почало сніжити. Снігоприбиральна техніка працює цілодобово.
В понеділок вже в нас починається відлига. Зараз прибирають дороги від сніга чотири автомобіля з відвалами, піскорозкидачами і декілька тракторів вже перейшли з центральних вулиць на другорядні вулиці.
До очищення засніжених доріг було залучено близько тридцяти працівників. Кожну зміну вулицями міста їздили шість-сім снігоприбиральних машин.
За дві доби використано більше семисот тонн піщано-соляної суміші. По тротуарах також використовували твердий бішофіт, сімсот тридцять три тонни, якщо точно бути, висипано на дороги і також ще було висипано і на тротуари.
Через сильні снігопади щодня додатково залучали дві одиниці техніки від підрядників. Першочергова увага приділялася мостам, підйомам та спускам.
У нас чергують майстри, відповідальні чергові, так, які працюють по технологічним картам. Перша чергова задача – забезпечити, щоб в місті був рух транспорту, так, не було колапсу, зупинок, особливо громадського транспорту.
В управлінні автомобільних шляхів кажуть, попри негоду забезпечити рух транспорту вдалося. Думки житомирських водіїв щодо стану доріг різняться.
Дуже поганий, погано чистять, слизько дуже.
Ну, взагалі, можна сказати, що добре. Ну, як які вулиці, як де. Є трошки погано. Ну, а взагалі можна рахувати, що піде.
Стан доріг в Житомирі дуже жахливий. Центральні вулиці більш-менш почищені, якби посипані, всі інші вулиці жахливі. Машини грузнуть, машини не можуть роз'їхатися, тротуари також не чищені.
На підприємстві зазначають, тротуари Житомира не встигали розчищати через нестачу працівників. Та роботи з прибирання снігу у місті і досі тривають. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На відео поліцейські Житомира порушили правила дорожнього руху на вулиці Грушевського. А саме, повернули ліворуч, незважаючи на заборонений знак. На цьому відео та ж історія. Знову поворот ліворуч там, де це заборонено. А ось ще з десяток фото, як правоохоронці паркуються на пішохідних переходах і місцях для інвалідів та перекривають виїзди. Час від часу такі матеріали з'являються у мережі. Тож ми вирішили запитати у патрульної поліції, чи реагують вони на подібні повідомлення та чи проводять профілактичні роботи з порушниками у погонах. Однак відповіді так і не отримали.
Ви мене запитали коментар, мені коментарі на цю тему не погодили.
А чому?
На жаль, я цю інформацію в керівництво не запитую, просто не погодили.
За порушення правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність. Розділення між правоохоронцями та цивільними громадянами немає, тож усі правопорушники мають отримати своє покарання. Скільки було складено протоколів про правопорушення правил дорожнього руху патрульними, полі... патрульними поліцейськими у Житомирській області за минулий рік?
Ой, наразі таку інформацію вам зразу не надам. Це, дівчата, готується така інформація.
Чи зможете ви дати відповідь до вечора?
Буду намагатися.
Однак після декількох днів очікування відповідь на своє питання ми не отримали, а прес-служба патрульної поліції більше не відповідала на наші дзвінки. Щоб все ж отримати інформацію, редакція телеканалу С К один надіслала інформаційний запит до патрульної поліції. Про відповідь ми повідомимо згодом. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Анна Чепель, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
О тринадцятій тридцять на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про е, надання допомоги у вилученні тіла загиблого з провалля поблизу е, скелі на голові Чацького. До місця події вирушило е, особовий склад шість чоловік на аварійно-рятувальному автомобілі. По прибуттю на місце події було визначено, загиблий був на глибині двадцяти метрів приблизно. З допомогою рятувальних мотузок е, загиблого спустили на лід і доставили до берега, передали правоохоронцям.
Приємний звук. Мені дуже подобаються ці обої.
Угу. Ну, ти любиш ліпити, а це про пластилін? <laughs> Тому воно тобі, мабуть, і подобається.
Уляна з цікавістю роздивляється різнокольорові слайми, пластилін і пробує грати на музичних інструментах. Їй дванадцять. Два роки тому вона отримала статус внутрішньо переміщеної особи, коли переїхала до Житомира з Харкова. Сьогодні ж дівчинка завітала на відкриття Центру психосоціальної підтримки підлітків «Світи».
Цей центр, він спрямована робота для того, щоб створити безпечне середовище, чутливе середовище. Ми користуємось таким поняттям, як чутлива педагогіка і травмочутлива педагогіка, коли ми можемо дітям надати оцей простір для того, щоб вони могли не тільки відновитися, а й далі реалізовувати всі свої особистісні якості і продовжувати рух вперед.
Кошти на центр та повну реновацію приміщення, у якому він знаходиться, надала родина засновника фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича. Там з підлітками на постійній основі працюватимуть психологи, які застосовують новітні підходи та практики для подолання наслідків травмуючих подій. Серед таких – ігротерапія, арт-терапія та звукотерапія. А також у заклад запрошуватимуть експертів, які проводитимуть інтерактиви та майстер-класи.
Наприклад, акторська майстерність їм дає можливість прожити певні події, самопрезентація дає їм можливість якби відчути свій голос І говорити впевненіше. Кібербезпека, майстер-клас, наприклад, їм дає можливість якби забезпечити себе від скаму якогось, на який там і дорослі можуть попасти.
Підлітки і самі матимуть можливість провести майстер-клас. Наприклад, Уляна полюбляє слайми і вміє їх робити, тож їй запропонували навчити цього інших, на що вона з радістю погодилася. А також дівчинка з нетерпінням чекає можливості розповісти про своє рідне місто.
Ми приїхали, тому буде дуже цікаво, думаю, познайомитися, розповісти іменно про своє місце. Ми можемо підтримати одне одного.
Основна програма центру – це п'ятиденний інтенсив. Протягом цього часу діти знаходитимуться у закладі увесь день. Після цього учасники матимуть змогу приходити до центру світи після школи та займатися різними активностями.
З понеділка по п'ятницю кожний день буде той чи інший захід. Це не так, що от пропрацювали з дитиною п'ять днів, все, це буде ціла якби спільнота житомирська в нашому випадку, яка буде цей центр відвідувати на постійній основі стільки, скільки вона хоче, стільки, скільки в неї є часу.
Скористатися послугами центру можуть підлітки з дванадцяти до шістнадцяти років, які мають статус внутрішньо переміщених осіб або ж їхні батьки – військові. Для участі у програмі потрібно заповнити анкету. Її можна знайти за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Після цього з вами зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду. Планується, що впродовж року заклад зможе надати підтримку п'ятистам підліткам.
На вихідних у Житомирі відбувся відкритий чемпіонат області з баскетболу. Участь взяли шість команд. Три з них із Житомира – Політехніка, Полісся та команда дитячо-юнацької спортивної школи Ж М Р. Також на змаганнях були представники з Коростеня, Ружина та Попільні. На відео капітан ружинської команди закидує м'яч у сітку. На паркеті Житомирської політехніки вони вперше.
Дуже приємно приїхати сюди, позмагатися трошки з новими командами. Ми отримали запрошення від обласної федерації баскетболу. І гадаємо, що саме такі змагання потрібно проводити для того, щоб популяризувати баскетбол безпосередньо в області. Нам дуже цікаво бути тут, змагатися. Хочемо передусім подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають нам змогу і правда змагатися, розвивати серед підростаючого покоління даний вид спорту.
Враження досить приємні, ігри цікаві, видно, що команди грають на рівні. Я задоволений командою Ружин, я думаю, що все буде добре.
Турнір проводиться двічі на рік – узимку та восени. У планах організаторів розширити масштаби проведення чемпіонату, щоб популяризувати баскетбол у Житомирській області.
Ми приїжджаємо для того, щоб відпочити, отримати кучу задоволення і щоб на старості років могли з гордістю казати, що ми везде їздили, везде були, і нам було дуже класно від цього.
Саме головне, щоб приходили, займалися, пробували себе. І незалежно, чи це баскетбол, чи це інший вид спорту, просто популяризували здоровий спосіб життя разом з любим видом спорту, були здоровими, красивими. Ну, Ось найголовніші такі аспекти, що я побажав би початківцям.
Гравці діляться. З початку повномасштабного вторгнення забезпечують потреби команди самі, починаючи від закупівлі інвентарю до транспорту. Гасло та емблему гравці обирали для підтримки духу.
Хоче. Ну так якось ми так хотіли гасло таке, щоб щось коротке і гучне, таке, щоб ми там на раз, два, три, штурм! І, і пішли на штурм.
Першість на чемпіонаті виборов баскетбольний клуб «Полісся», який у фіналі здобув впевнену перемогу над «Політехнікою» з рахунком шістдесят вісімдесят чотири. Бронзовим призером став Б К «Коростень». Незважаючи на результат, учасники гри переконані – найголовніше – отримати задоволення. Каріна Ліщинська, Дмитро Половинка, телеканал С К один.